Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде рестайлова Hyundai Kona. Це у нас дві тисячі двадцять перший рік виготовлення, в двадцять другому році була перша постановка. Батарейка тридцять дев'ять кіловат, запас ходу в триста — триста двадцять кілометрів. Здоров'я акумулятора дев'яносто шість відсотків. Якщо потрібні скріншоти замірів, будь ласка, номер телефону буде під цим відео, пишіть, скину вам, е, заміри. Пробігу автомобіль має сто вісім тисяч, весь в заводському окрасі, має тепловий насос та на хорошій середній комплектації. І давайте покажу вам його зі всіх сторін. А далі перейдемо до салону, до комплектації та його, в принципі, фішок. Автомобіль має, е, активне та охолодження та підігрів батареї, що дуже важливо для кожного електромобіля. лед ДХОшечки, лінзована галогенна оптика. Попереду маємо лючок зарядних роз'ємів. Це у нас Type два, має також три фази. І швидкісний порт сі сі ес. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. сімнадцять легкосплавні диски, гума в нас зимова стоїть, з такою гумою автомобіль приїхав, рік двадцять перший. Напевно, ще рідна її гума. Ось такий у нас повторювач поворотника. Безключовий доступ на передніх дверках. Зацініть стан карти. Повний електросклопакет, передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, блокування електросклопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Також у нас стоїть преміальна акустика Krell, звучить вона суперськи. Тканівий салончик. Зацініть стан водійського сидіння, нічого не протоптане, не подерте. Водійське сидіння має мікроліфт, нахил спинки та поясничний підпір. Їдемо далі. Шкіряне мультикермо. Стан керма все в ідеалі. Керування мультимедією та керування круїз-контролем. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, утримання в смузі та підрулювання, датчики світла, датчики дощу в нас немає. А підрульові пелюстки рекуперації, пробігу у нас сто вісім тисяч. Великий екран сенсорний, Android Auto, Apple CarPlay. Клімат, запуск кнопки. Маємо два ось таких оригінальних ключики. Давайте запустимо автомобіль.
Також у нас є автоматичний електроручничок, підігріви сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, автохолд, парктроніки, ось такий підлокітничок, невеличка ніша для ключика, ось такий підлокітничок, макулатурка. Для водія у нас є камера заднього огляду і задні парктроніки. Розхід даного автомобіля в середньому темпі їзди по місту складає орієнтовно одинадцять-одинадцять і три кіловати на сто кілометрів. Це реальні цифри, які в мене виходили. Тобто двісті вісімдесят кілометрів, а то й навіть і триста, ви запросто будете виїжджати на цьому автомобілі, рухаючись таким, е, розходом на сотку. Е, є люди, які виїжджають навіть і триста сорок. Це не новина, це реалії. Реалії наші. Так, є ось такий у нас ніша для телефону. Тут є порт ю ес бі зарядочки. Ось така у нас мультимедіа, навігація. Все, що вам потрібно. Є BlueLink, можете підключитись до автомобіля через додаток телефону вашого. Зверху в нас керування підсвіткою салону та кишенька для ваших окулярів. Давайте тепер відрегулюємо сидіння для себе. До речі, також у нас є вибір режиму руху. Їх у нас три. Ось ви можете побачити знизу Еко, Normal і Sport. Так, я з ростом сто дев'яносто три сантиметри і зараз будемо сідати за собою, щоб показати вам, скільки місця позаду. До речі, чим відрізняється рестайл, це не тільки зовнішній вигляд, це ще ось, ось такі в нас дефлектори. І приборна панель цифрова повністю. Також знизу у нас є ось така ніша. Тут у нас прикурювач та ю ес бі зарядочка. Їдемо далі. Давайте одразу відкрию капот. Заводське тонування. Зацініть стан карт позаду, стан салончику позаду. У нас є підлокітничок, два підстаканечки, за потреби закрили. Є система кріплення Isofix.
Автомобіль без перебільшення в чудовому стані. Позаду гума дещо ціліша, так як це в нас передній привід, сто тридцять шість кінських сил. Бачимо задні парктроніки. Тут у нас камера заднього огляду. Так, по комплектації ще в нас йде зарядочка оригінальна та подовжувач для зарядних станцій. Знизу в нас ось такий ніша органайзер. Під, під низом під нею у нас е, сумочка для зарядного пристрою. Також у нас є компресор, герметик, буксировочний крюк та сітка, щоб ваш е, вантаж закріпити за ці крючки і щоб він не гуляв по салону. Так, кліренс автомобіля складає сімнадцять сантиметрів не в завантаженому стані. Ось такий стан. Маємо таку сіточку. Є подушки пасажира, водія, колін, бічні шторки. Тобто повністю максимально безпечний автомобіль. Також є датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування в випадку, якщо ви десь зловили гаву і автомобіль, який їхав попереду, почав різко гальмувати. Бачите, як світиться лед ДХОшечки. Так, їдемо далі. Під капотом у нас розташований тепловий насос. Ну, а в принципі, більше тут і показати немає чого. Охолоджуюча рідина синього кольору, гальмівна рідина і омивачка у нас тут. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Коштує він шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Знаходимося за вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Маємо великий вибір автомобілів у наявності, дизельні, а, дизельні комерційні, великий вибір електромобілів у наявності. Або більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавило цей, цей автомобіль вас зацікавив, телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі. Надам детальнішу інформацію, яка може вас тільки зацікавити. Та порахую доставочку під ключ у ваше місто. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.